Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Хто дивиться мої відео, бачив, я якось так перебрав ось цю Audi. В даному випадку це Audi A6 в кузові C5, якщо я не помиляюсь. Міняв я тут рычаги спереді, пильник шруса, ззаді колодки гальмівні. І от що мене бентежить. От ми нажимаємо, ну ви не побачите це все, на куточок, от сюди, де силовий, щоб не лапати капот. Нажимаю, і машина хоп, піднялась і стоїть. Ну, тобто відчувається, хоч вона і м'ягенька, як тримає хорошо амортизатор. А от ззаді я навіть не нажимаю на якийсь куток, а просто от сюди нажимаю, хоп, і вона опа, і розкачується туди-сюди. Це означає, що або обидва, або якийсь амортизатор не працює. Дуже гарно це видно, коли їдеш ззаді за машинкою, і видно, як от колесо по нерівній дорозі воно починає пригати. В машині це відчувається, ну просто погана дорога і гупає все. Ай, тікай. І тоді якби чітко видно, коли я їду за машиною, де амортизатор не тримає, яке колесо не тримає. В даному випадку машинка була на діагностиці у фахівців. Вони порекомендували зробити оті всі роботи, які я зробив. Єдине, що я забракував стойку стабілізатора, вправо не треба було міняти, вона нормальна. І отбойники на амортизаторах. Да, видно, вони старенькі, але вони якби мають свій розмір, вони виконують свою функцію і так далі. Але чому вони не порекомендували міняти амортизатори? Та дуже просто. Вони сухі. Але я так думаю, що амортизатори потекли, витекла вся рідина, все масло, і вони вже стали сухими. Тут подвеска цікава, зараз я розберу доски знизу і покажу. Тут окремо пружина, окремо амортизатор. І, як на мене, досить просто виняти амортизатор і перевірити вручну, чи вони тримають, чи не тримають. Я думаю, як мінімум один амортизатор виявиться неробочим. Тому розбираю доски в ямі і продовжую відео. Ось так виглядає наша подвеска. Оце у нас балка. І от у нас силовий елемент пружина, а амортизатор йде рядишком. Тобто, відкрутивши ось цей от болтик, а там, не знаю, чи вам буде видно. О, один болтик з одного боку, там фланчик, один з іншого, ну, правда, треба буде зняти колесо. У нас амортизатор опиняється в руках. Зараз беру, відкручую цей болт, поки я тут, і оцей болт. А тоді вже буду відкручувати верхні частинки, для того, щоб амортизатор опинився у мене в руках. Я так захопився процесом. Зняв я колесо. Чому я зняв колесо? Ось з цього боку, ось тут у нас гаєчка стояла. Бачите, я її не можу витягнути. І я, щоб ключиком тримати, так у нас ключик не ставав, а ось так нам колесо заважало. І тому я зняв колесо, відкрутив, бачите, у нас це все впало. І я відчуваю, амортизатор працює. Можливо, слабенько, але колесо точно не буде хляпати.
І, в принципі, можна зібрати і такий самий експеримент зробити тут. Що, зрештою, я, мабуть, і зроблю. Зараз я зберу це все діло і перейду на інший бік. Тут, бачите, у нас бак несиметричний через глушник. Тут у нас доступ є хороший, а тут він гірший. Але колесо в будь-якому випадку треба знімати. Чому гірший? Бо я нарешті купив головки на 16 на 18 і от тепер, коли ця сторона стоїть на домкраті, в принципі, можна викручувати і електрогайковертом це все діло. Зараз я наживлю. Але відкрутилось воно, звісно, шикарно. Швидко. Я не встиг зрозуміти, що ж там відбувається. Відкрутив я ось ту гаєчку, ой, верніше болтик, з цього боку. Ну, амортизатор зараз у нас в самому нижньому положенні. Да, трошки масліца не вистачає, але ніяких ривків при рухові він не робить. Да, що лівий, що правий, вони слабенькі. Бачите, під власною вагою. От моя рука. І воно ходить донизу. Якщо спокійно їздити, ніяких проблем виникати не буде. А отже, на більшій швидкості, можливо, машинка буде входити в резонанс. Але тут завжди, бачите, яку халепу я з'ясував. Але тут завжди вибір за вами. Либо поставити нові амортизатори, либо товкти, добивати ось ці. Ну, я думав, що тут половини вже ампули рідини нема, тому в певних моментах йде зусилля отбоя чи зжаття. І коли поршень виходить там, де масла вже нема, йде удар. І навпаки. Так що підставляю ось таку конструкцію, опускаю машину на домкрат. Бачите, вже починає амортизатор йти доверху, але ми його направимо туди, куди треба. І опускаю машинку ще. Для того, щоб сумістити знову ж таки наші отвори. Лучше трошки більше опустити, чим менше. І збираю все назад. Ось таким нехитрим способом я власноруч перевірив працездатність амортизаторів. Ось воно. О, бачите, він навіть нижче опущений. Але вище ми його завжди можемо підняти. Тому беремо болт, одною рукою його, бачите, навіть одною рукою я його заселив. Ось там в трубу вставляємо гаєчку і закручуємо цю всю конструкцію. В принципі, ось таке пізнавальне відео. Бачите, тут у нас це все ціле. Ну, я би зняв ось цю всю ерунду, приклеїв, як мінімум, дав би латочку, але я не власник цього авто, я би і тут все промостив би.
Бачите, машинка старенька, в якому класному стані ось ці от місця, де ставиться домкрат. Тому стара машина не є поганою. Просто за всім треба дивитися, як ми за собою, так і нам за машиною. Ось про це дане відео. Дякую всім, хто його дивився. Поставте лайк, якщо воно вам сподобалось. Напишіть коментар, а також напишіть, з яких регіонів ви мене дивитесь. Мені це дуже цікаво. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.